Отця і Сина, і Святого Духа, всіх вас, дорогі браті і сестри, щиро сердечно вітаю зі святом пам'яті святого апостола Андрія Первозванного, одного із дванадцяти близьких учнів Спасителя. Первозваний, тому що перший був покликаним Господом на служіння апостольське. Він був із Віфсаїди своїм старшим братом Петром. Він був учнем предтечі і Хрестителя Господня Іоанна. І коли Іоанн Хреститель указав, що це Агнець Божий, який бере гріхи всі на себе, апостол Андрій, не задумавши, послідував за Спасителем і пішов, покликав свого старшого брата Петра, тоді ще Сімона, який Господь дав йому ім'я Петр, що камінь над цим созіжду церкву твою. І таким чином вони стали першими учнями Спасителя. Сьогодні ми чуємо, як ми почитаємо, як ми славимо, як ми говоримо про апостола Андрія Первозванного. Ну це, браті і сестри, була віра. З дитинства теплилася в нього віра. Він інтересувався спасінням своєї душі. Він шукав, як обрести того, від кого залежить життя. І коли один раз почувши про Спасителя, він залишив все і ні в чому сумніваючися. Сьогодні ми кажемо апостоли, ну за ким вони пішли? От хтось до вас прийшов, вас кличе, і ви не знаєте його, він нічого не має, земних статків, немає домівок, немає якихось таких, ну, заможного життя, що може щось вам дати. І він кличе йти за ним. Ну наскільки був вплив на душу, що це необичний чоловік, необична людина, що в голосі криється весь смисл життя, заставили людей і сімейних, адже апостол Петро був сімейний, він мав жінку, залишив сім'ю. Сімон Зелот, який тільки що женився, залишив свій брачний пір, пішов. Бізнесмен, це апостол Матфій, який мав дуже великі статки, був заможним чоловіком. І вони всі стали учнями Спасителя. Що таке почути голос, браті і сестри? І сьогодні, коли ми кажемо, а хто йде в церкву? А той такий, а дивимося, може там хтось керівник є, державний, силових структур, може бізнесмен, може підприємець, може якийсь вчитель чи лікар. Ми шукаємо. Ну, Господь, якоїсь такої зацепки, хто там ходить. Та йдуть люди, можуть бути і без освіти, і неграмотні, і не з такими великими статками, якими би хотіли, маємо, може, ми рівняємося думками з ними. Но вони мають більше, тому що вони почули зов.
І навіть ті люди, які я перечислив, і лікарі, і державні, і підприємці, якщо йдуть, вони, значить, почули голос. Є і інші люди, але вони цього голосу не чують. У них заглушено. І ми знаємо, що апостол Андрій пішов з проповіддю. Що таке колишня була проповідь? Це там, ну, якщо можна так порівняти, коли ти виходиш, там років десять-двадцять на городі ніхто нічого не садив, не обробляв. І тобі дали цей город. І ти вийшов і подивився, думаєш, Боже милостивий, що я буду з ним робити? Як страшно дивитися. Але, кажуть люди старі, ті, хто трудиться, очі бояться, а руки роблять. Так і апостоли не вийшли, вони бачили у людей каміння, черствість, глухість, німоту духовну. Але вони йшли на проповідь для того, щоб посіяти, проробити це зерно віри, любові, спасіння душі. І апостолу після Вознесіння і сошествия Духа Святого апостолу Андрію вийшло піти на проповідь і Візантію, перше місце, до речі, яке сьогодні колись була Візантія, Візант, приписують засновництву Андрія Первозваного. І греки хваляться, це була велика імперія. Це було місто, столиця тої імперії, зараз теперішній це Стамбул. І ми знаємо, що з проповіддю апостол Андрій прийшов і до нас, до Чорного моря. І коли він проснувся до гір київських, і коли він переночував, це не просто були походи. Проходи це потрібно були спори, це потрібно було доказувати, відкривати людям істину. І коли він своїми учнями проснувся і подивився на Київські гори по преданню, що він сказав слова, що тут восіяє благодать Божа, тут буде багато церков. І водрузив, то й встановив там хрест. І ми бачимо Київ, це колись, це колиска православ'я, це мати всіх міст руських, звідки пішла і віра, і хрещення, і богопізнання. І ходячи всюди з проповіддю, наставляючи людей, ставячи єпіскопів, священників, він своє життя закінчив в Греції, в Патрах, де також ісціляв дуже багато людей. Апостол Андрій робив множество чудес. І ви думаєте, коли кажуть люди, що от побачу чудо, і я повірю, ні, браті і сестри. Ви подивіться, були сімдесят років люди безбожної влади.
І вони дожили до теперішньої, так кажуть, демократії, але вони наскільки затаїли злобу, що сьогодні вони готові церкву віруючих людей, священників, єпіскопів так само гнати, як тоді. Вони мають теперішній час, для них це радість. І коли апостол Андрій ісцілив керівника міста, його брата і його жінку, які були дуже хворі, немощні, з одра смертного підняв. І їхній брат, родич, затаїв злобу на апостола Андрія, що вони прийняли хрещення, прийняли Христа, він заключив його темницю, потім вивів його, щоб розіпняти, але апостол Андрій просив, що він недостойний розп'ятий бути, як Ісус Христос на хресті. І його розіпняли, як ми буквою Ікс, це Андріївський хрест. Він є до цих пір в Патрах, в храмі величному такому, я колись один раз в ньому був. І знаєте, яка різниця між віруючими і невіруючими людьми? От греки, вони що на Корфу до святителя Спиридона, вони коли йдуть на роботу, в школу, по домашніх своїх, вони йдуть через храм. От на Патрах люди заходять в храм, приклоняються до Христа і виходять далі йдуть. А ми, коли йдемо попри церкву чи попри капличку, ми відвертаємося, навіть і не хрестимося, і не вчимо дітей, бо ми не маємо коли, це для нас проста будівля. Ну ми кажемо, ми християни, я хрещений. А покажи плоди твого хрещення, покажи плоди твоєї віри. Ти обманюєш себе і себе прикриваєшся. В тебе така ж злоба затаїлася на віруючих людей. Чому сьогодні закривають церкви? Чому сьогодні гонять? Тому що в них є злоба, ненависть, що ми пізнали Христа. Ми віруємо в Христа. Ми чуємо голос, і ми йдемо за ним. Старай, повземо там, спотикаємося, але йдемо. І, браті і сестри, сьогодні ми просимо Андрія Первозваного, щоб його молитвами Господь укріпив сьогодні, просвітив наші сім'ї, наші родини, щоб ми не відпали ніколи від Христа, адже ми це труди апостольські, які колись просвітили. Куди нам йти? До кого нам більше йти? І нехай апостол Андрій, який молився на хресті, і він був прив'язаний, не прибитий, прив'язаний, щоб більше муки мати. І коли його хотіли, люди возмущалися і хотіли зняти вже з хреста, але він молився, що він предав свій дух, пострадав за Христа на хресті, і осінило його таке сяйво, облако сонячне.
З Христа він ще проповідував. І коли підійшли до нього, тому що імператор, керівник міста цього, побоявся, що возмущаються люди, і хотіли розв'язати, але коли прийшли розв'язати, апостол Андрій придав вже свій дух в руки Божі. Так закінчив апостол Андрій свої земні труди проповіді Євангелія. Всі любимі учні Спасителя, крім Іоанна Богослова, вони були мучениками, закінчили життя мучеництвом. І дай Боже, щоб їхнє то зерно віри, проповіді у нас проросло, щоб ми казали дітям, щоб не тільки вони бешкетували, там ще щось загадували, не робіть цього, не кажіть. Це спільного з апостолом, з трудами його немає нічого. Но нам любиться щось таке земне, таке вредне, таке, розумієте, Богу неугодне. А ви храніть віру, навчайте її і ніколи нічого не бійтеся. Тих, хто нас сьогодні завідує, хто обсуждає, але знайте, що ми йдемо дорогою апостольства, апостола Андрія Первозванного, який веде нас до Христа. І нехай Господь допоможе нам бути вірними дітьми, Божими дітьми, віри Христової, Церкви Христової, і будемо свідчити свою віру між тими, хто сьогодні в темряві. Поможи нам всім Господь. Молитва апостола Андрія, Господь нехай хранить наших воїнів, кожного із нас, наші родини, дарує мир на нашу землю і допомагає нам бути благочестивими, добрими і вірними дітьми. Поможи Господь, свято вас!